Також матері вчили і бабусі вчили робити дідух. Дідух – це атрибут різдвяних свят, тобто Різдво Христове, Василя і Водохрещі, аж на останній день Водохрещ його могли молотити або ставити десь у куточку на наступний рік, або підвішувати до сволу. До речі, три стихії колись, а зараз Бог Отець, Бог Син і Дух Святий. Отака трійця. І кожна родина робила свій дідух, дідів дух. Тобто тих, кого немає з нами, прийдуть вечеряти. І кожна мама, чи бабуся, чи хто там був, робили свій дідух. Тобто оцей малесенький букетик, це прилітала душа, сідала і казали, що вона дивиться, як ми її шануємо і чи запрошуємо до себе на вечерю. Хоча це, це є ще символ врожаю, обов'язково, бо е, якщо плели або робили отакий дідух, то брали всі злакові. Це символ врожаю, але символ душ померлих, так само, як і куття. Батько. Чоловікові віддавалася велика шана на різдвяні свята. Він ніс до хати дідух і ставили дідух на покуття. Діти при цьому могли зображати звуки птахів, щоб вони водилися. Ну, скажу так, українці – це сільськогосподарська країна, і все, що було пов'язано з будь-яким святом, бо це було вшанування і задум на те, щоб був хороший урожай. Отже, ставили кутю і ставили діду. Стій, ти до нас прийшов на вечерю.